Ще один «Мавік» отримали військові Зе Ес У від Тростянецької громади. Підтримка Збройних сил України є головним пріоритетом для Тростянецької громади. Увага передусім зосереджена на допомозі тростянчанам, які боронять країну на найгарячіших ділянках фронту. Під час засідання виконавчого комітету військовий Максим Шереверя, начальник групи радіоелектронної боротьби сто тридцятого окремого батальйону, отримав від громади квадрокоптер.
Наші військові потребують цієї допомоги і, і повторюю, вдячний кожному, хто, ну, від своїх родин відриває певні кошти для того, щоб цілеспрямовано допомогти військовим. Сьогодні у нас прибув наш тростянчанин Максим Шереверя, частина А сімдесят два дев'яносто шість, і ми сьогодні передаємо цій частині за їхнім замовленням ось такий, дозвольте вручити вам, такий Мавік, який ви просили. Я вам дякую. Хай вам служить. Це точно не останній. Я переконаний, що ми далі будемо допомагати. Робіть замовлення, що вам треба. І ми вам дуже дякуємо за захист нашої держави, всіх нас, в тому, в тому числі, і в вічному боргу кожен з нас буде перед кожним військовим, який сьогодні на фронті. Тому все, що можемо робити, будемо робити. Дякую вам за вашу допомогу.
Квадрокоптер був придбаний за благодійні внески, зібрані через фонд «Доброта». Його вартість понад сімдесят тисяч гривень. До слова, це вже шостий дрон, переданий військовим від громади. Такі пристрої допомагають визначати позиції ворога, коригувати артилерійський вогонь і відстежувати переміщення техніки.
Я особисто начальник відді... групи РЕП. Ми займаємося прикриттям наших хлопців. Ну, а є потреби батальйона, в яких приймають участь всі. Тобі ж вийшло так, що я хоч і займаюсь протидією мавікам, ну, батальйону привезу сьогодні новий дрон. У першій ночі мер міста пише: друже, що вам потрібно? Давай запит, будемо допомагати, що є. Що було, ну, були дуже приємно здивовані, тому що на даний час з допомогою, всі, я думаю, знають добре, що тяжко. Ну і так, отримали ми, зробили запит на благодійний фонд «Доброта» і сьогодні отримали Mavic три Classic, який вже сьогодні поїде на Курахове вночі.
Максим Шереверя несе службу в Зе Ес У з дві тисячі вісімнадцятого року, а з перших днів повномасштабного вторгнення перебуває на фронті. Нині він виконує бойові завдання на Курахівському напрямку, де тривають найзапекліші бої.
Зараз час такий, що війна йде безпілотна. Це мавіки, розвідка, це ударні Б П Л А, це Б П Л А дальньої дії, це Б П, е, безпілотні апарати, якими ми проводимо мінування території, протитанкові встановлюємо протипіхотні міні-загородження, також це евакуація людей, іде все за допомогою безпілотних систем. Хлопці роблять, що можуть, ну, без підтримки цивільного населення наша армія просто не вистоїть в цьому. Тобі ж ми сподіваємося на подальшу Підтримку, розуміння, надію на завтра, довіру нам. Ну, майбутнього без цього в нас не буде.
Тростянецька громада закликає усіх небайдужих і надалі підтримувати Зе Ес У. Пам'ятайте, кожен донат – це врятоване життя наших захисників. Якщо ви хочете допомогти, зробіть свій внесок через благодійний фонд «Доброта». Кожна гривня має значення. Це новий дрон, спорядження чи інша необхідна підтримка для наших воїнів. Реквізити ви можете бачити на екрані.